Всім привіт, я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні запропоную рецепт, який готується дуже швидко, економний і не затрачає багато часу. Сьогодні будемо готувати лаваш. Дай, готуємо разом! В сьогоднішньому рецепті я поділюся з вами, як і з якою начинкою я готую лаваш. Це якраз той момент, коли необхідно щось приготувати на дуже швидку руку. Нам необхідно всього чотири інгредієнти: вода, борошно, сіль і олія. У борошно додаю сіль, олію і кип'яток. На початку тісто замішую ложкою, а потім вимішую на столі руками. Тісто складаю у кульочок і даю відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Згодом розділяю тісто на десять частинок. Одну частинку беру і розкачую, інші кладу знов в кульочок, щоб не завітрювались. Як ви замітили, я майже не додаю борошно для розкачування. Тісто еластичне і не липне зовсім до рук.
Розкачати тісто якомога тоньше і придати круглу форму. Випікаю лаваш з однієї і з другої сторони, готується дуже швидко, займає декілька секунд. Якщо зразу не використовуєте лаваш, накладіть на нього мокре полотенечко або збризніть його водою. Таким чином лаваш не засохне і можете використати в будь-який момент. Є дуже багато варіантів, з чим можна приготувати лаваш. Один з яких мені подобається найбільше – це м'який сир і рукола. Гарного вам приготування!
Сьогодні приготували економний швидкий рецепт. Сьогодні приготували лаваш. Я надіюся, що вам сподобався цей відеорецепт. Дякую вам за те, що були разом зі мною. Не забувайте підписуватись на канал Кухня для кожного. Ставте ваші лайки, пишіть обов'язково ваші коментарі, пишіть ваші відгуки. Я вам дякую за перегляд. Всім нам мирного неба!